І це в АТБ сьогодні дуже гарні знижки на Київ вечірній від Рошен, 40% знижки. Але, як бачите, вже нема. Порозбирали. Порозбирали. Своя лінія вишня в шоколаді 66,90. І оця от з начинками різними теж 66,90. То своя лінія. Так, Труфалью 172,90 знижка. І теж оці от на знижці, дивіться, є. І палітра теж на знижці. В принципі, такого більше нічого нема з знижками. Ще є оце от якесь гоплана. Якісь, не знаю, я таке ніколи не пробував. Ну і от знову ж таки вишня в шоколаді 69,70. А все інше без знижок. Нема.
Беріть щось.
Так, равлики Боб. Пастила на знижці 30,90. І такі всякі от жувастики 38, 20. Холс 20 гривень на знижці. В принципі, оці всі жувастики, вони зараз всі на знижках йдуть. От. Драже 28,90 на знижці. І маленький M&M's 21,30. Теж. Ще є драже арахісове, своя лінія теж на знижці. По цукерках своя лінія курага. Знижка. Золота лілія. Це конті знижка. Шарм. Ми колись так любили шарм. Теж зараз на знижках. І, в принципі, такого не бачу нічого. А, халва. Теж зі знижкою. Теж зі знижкою. На тортики знижок нема. Собі ціни подивитися. Тільки є тістечко тарта. Це горішки. Горішки 65 гривень на знижці. Як завжди, по традиції подивимося на саме таке необхідне і таке, що всі споживають. Гречка тримає ціну знижками 22,60. Рис 41,40, а це якийсь рис подріблений. Це щось нове, таке навіть не бачив. Рис пропарений довгий 50, круглий 47. О, подорожчав рис трішки. Горох 18,60. Крупа перлова 12. А це в нас крупа кукурудзяна 14,90.
Манка 19. Так, це у нас крупа пшенична 20 гривень, 90 копійок. Булгур 45. Є атуаль манка, кукурудзяна теж все-все-все. Так, на крупи знижок зараз мало. Знову ж таки, знижка на всі макарони «Розумний вибір». Кілограмові по 23 гривні. 23. Так, тут щось появилося нове, я такого не бачив. 30 гривень. Паста, своя лінія. Павутинка ми на неї кажемо. Паста Дікаса. О, це теж я таке не бачив, щось нове. 400 грам 30 гривень. Такі от ріжки. Ріжки. Ла паста спагетті 35 гривень 400 грам. І спагетті паста Дікаста. Дікаса. Паста Дікаса 30 гривень. Теж знижка. А, і тут, дивіться, навіть є ще цільнозернові спагетті. 45 гривень практично. Гнізда 60. І ті маленькі зірочки теж на знижках. Були кружечки, тепер зірочки на знижках. Все. Все як завжди. Так, по олії. По олії. Значить, щедрий дар 725, 43,78. Чумак 65. Стожар зараз на знижці по 45 гривень. Олейна 60. Знижок на олейну зараз нема. Добре, йдемо далі. А, борошно, борошно, борошно. Хуторок 1,8 35. Борошно Амбар 78,95 кілограм. І своя лінія, розумний вибір 2 кілограма 29 і 72 за 5 кілограм. Так. Сіль 14,50, цукор 28,40. Тут без змін. Так. Молоко сир. Дивіться. На знижці 0,2, 7, маленька упаковка. На молочку зараз взагалі дуже мало чомусь знижок. Український сир зараз на знижках. По 44, 41 п'ятірка і двійка 39.
І 39. Молоко 3,2 яготинське є на знижці. Молокія сьогодні без знижок. Ферма без знижок, сметана без знижок. Сьогодні на це все нас нема. Ні, є якась своя лінія. Сметана 19,40 200 грам, маленька. Дріжджі 10,90 і молоко в плівці 3,2 38, 2,5 30, а, однаково 38, 38. Так що тут особо такого нічого і нема цікавого. Цікавого нема. Так, йдемо подивимося на масло. Подивимося на масло. Що у нас на масло? Масло. Маргарин на знижці. А масло є Комо. Зараз я подивлюся. Комо мінус 29, 73, 149, було 162. Ну, так. Не особо, ну. Не особо. Крабові палички «Водний світ» знижка. Краби палички «Делюкс» знижка. Ну, типу, подивитися собі теж. Кальмар трубочка знижка. Якісь бургери, котлети, таке, знаєте, що не цікаво. Не цікаво взагалі. Так, хек хупсі 13,80, а був по 18. По 18. Ого, як яйця розгребли. Яйця розгребли. Поштучно 4,55, а так залишилися 58, 56, 57, 60 за десяток. За десяток. Так, ікра лососова Норвен 205 гривень. Така гарна ціна, до речі. Ну і тут на рибки собі подивитися теж ціни. Чогось такого цікавого я, чесно кажучи, не бачу. Оселедець, скумбрія слабосолона 27,29, оселедець кіт 17,25. Так, ковбаски. По ковбасках я вам нічого не пораджу, бо я тут не купую ковбаску. Тільки знаю, що глобино оце дуже смачно. Але воно було на знижці, зараз без знижок. Без знижок. Так. Філадельфія стандартно на знижці 75 гривень. Делюкс, до речі, знижка гарна, 48 на крем-сир. Дуже гарна знижка, то дивіться, беріть собі до уваги. Так, своя лінія сирки на знижці. Ферма теж вершковий на знижці.
І нарізки зараз кому. Теж на знижці були по 75, зараз 52. То беріть на увагу, до уваги. Так, поїхали. Поїхали, бо щось немає нічого цікавого. Так, мінералка на знижці. Трускавецька, карпатська джерельна, вся. Вся, вся, вся. На рахунок пепсі, то пепсі 51,20 за 2 літри. А Кока-кола літрова 28,90. Фанта 45,90, живчик 41 гривня. Вишневий живчик 41,90. Ну, типу, цікавого нічого. Коротко овочі, фрукти. Капуста без змін ціна 15. Я по капусті орієнтуюся, знаєте, бо я знаю, що там ціна без змін. Так, буряк. Такий середній, непоганий. 16. Картопля мита 36, морква 12, морква фасована 27, морква мита, якась негарна сьогодні, 20 гривень. Огірок тепличний 13, перший гатунок 100, чесник 12, яблука без змін 20, 24, на знижці груша 38 гривень. Так, мандарини 54, гранат 92, грейпфрут 50. Вон багато наставили мандарин, якась знижка по 49 гривень, всі грибуть по чорній силі. Зараз трохи розсмокчуться люди, ми теж підемо подивимося. Банани бейбі, оце щось новеньке, дивіться. Такі цікаві. 80 гривень, лимони 55, банан звичайний 65. Так, авокадо хас 26, авокадо перший гатунок 22, дубове. Ананас на знижці 87. Так, ківі в кошику 100 і голден, це жовтеньке по 75. Яблука, яблука, яблука. Коктейльний томат 11,99. Знижка на перчик. Перчик по 12,95. Салат в горщику 39. Томат тепличний 90. 90. Цибуля 16 гривень. Картопля різна. Картопля є різна. Так, на знижці квашені огірки, солені, бочкові. На знижці томат червоний коктейльний 69,90 за пів кілограма. Так, шампіньйони 10,40. На знижці капуста. Капуста квашена. І на сухофрукти є трішки знижки, собі подивитися. От. Йдемо, поки нікого нема, на ті мандарини подивимося.
Що то за таке мандарини? Апельсини 46, дивіться, є. І мандарини. 49 гривень, набираю. Казав чоловік, що брав дуже солодке, ти теж взяв. Теж взяв. Дуже багато знижок сьогодні на чаї. Дивіться, я вам покажу. Мономах майже весь. Майже весь. Хелейс. Своя лінія теж, дивіться, на знижці. Отам вон є якісь теж ловари теж на знижці. Собі не подивитися. Так, гарні є знижки на чай і є з чого вибрати. Для поцінителів кави, вон арабіка, дивіться, зараз на знижці. Арабіка. І Якобс, але це розчинні. Це розчинні. То собі подивитися, кого зацікавить. Львівська кава на знижці 70 гривень була 123.
Та от добра кава, беріть ту.
Добре. І на знижці, і добре, так? Так, а пані теж купує таку каву, каже, що дуже добра львівська. На знижці ще Форт 77 гривень.
Оце теж добра знижка на неї йде. Це теж добра кава.
А, ірландський крем. То видно, вся оця кава зі Львова вся на знижках.
150, а на 80.
Угу. Гарна ціна.
240 грам.
Так, ціна гарна. Так що варто брати до уваги. Так, пішли. Пішли. Так, манго 56,90. Я, до речі, купував, воно ні до чого. Якісь одні такі, знаєте, волоски. Ананас 66. Оливки. Тут невеликий вибір на масляні оливки, але оцей делюкс непоганий, до речі. Непоганий. Коротко майонези. Гуляйполе маленький, знижка 35,70 за 67%. Тридцятка, але вже велика, 39,50. Провансаль щедро, 67% знижка, 30 гривень 90 копійок. І 72% торчин, 63, до речі, гарна теж ціна. Королівський смак 37. Оліс, Оліс, Оліс. Так, кетчупи сьогодні без знижок. Томатна паста, заправка на знижці є. Ну, соуси щедро, вони завжди на знижці. І оці густо теж. Але я такі соуси купляю дуже рідко. Чесно кажучи, то не порекомендую. І гірчиця залишається на знижці. І на знижці зараз соєвий соус. Класичний 46,50 за пів літри. Маленький 200 мл 43,60.
Отака от, як то кажуть, ситуація. Поїхали. Міленіум на знижках. 30 гривень. До речі, гарна ціна, дивіться, мигдаль. Мигдаль. І мигдаль і журавлина теж 30 гривень. Вері Пері 34. Міленіум чорний на знижках. Дивіться, але все дуже розбирається. Ну, ціни хороші. Ціни хороші. Пішли. Що нас показує курочка? Реберця глобино знижка 22,69. Фарш яловичий глобино 97,90 за пів кілограма. За пів кілограма курка. Філе стегна 20. Філе чубатурка 18. Крило 10. Стегно 10. Четвертина задня 8,98. Тушка 9,47. Гомілка 9,48. Так. І ще вам покажу рибку, бо тут теж є знижки. Креветка Норвен з соусом 126. Ціла варена, дивіться, 115. Стейк 80. Охолоджена філе 303. Дорада патрана 41. Рибка гарна. Рибка гарна. Ну що, основне подивилися, роздивилися. Так, засоби гігієни, якісь серветки на знижці є. А, до речі, оці ми теж купляємо для Марка. Гарна знижка 37. Теж беремо. Теж беремо. По консервах. Собі подивитися. Сардини на знижках. Килька на знижках в томаті. В олії оливковій сардина знижка. І, в принципі, все. Тунець без знижок. То без знижок. Делюкс ці шпроти 57 гривень на знижці. А все інше, грубо кажучи, так як було. На оці от всякі консерви. То там щось трохи є. Але, чесно кажучи, я таке не купую, то не знаю, не підкажу вам. Не підкажу нічого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, це якось інакшим разом вам це покажу. На рахунок тут рукав для запікання знижка, плівка знижка. То треба піти в Єву подивитися, що в Єві по такому. Інколи дешевше в АТБ, інколи в Єві. Хагіси для діток на знижці, дивіться, гарні ціни. Мінус 15, мінус 18. Хагіси. Хагіси.
Памперси без знижок. Добре, мої хороші, йдемо на касу, бо ми так ходимо, ходимо і нічого не знаходимо. Так, дивіться, які в мене покупки сьогодні будуть. Але, до речі, по дорозі до каси подивився, що є знижки на чипси. Чипси Лейс по 40 гривень 90 копійок. В асортименті були 66. То хвилясті люкси з сметаною. То дивіться, любителі чипсів або снеків, бо снеки теж на знижках. По 30 гривень і по 25. Прінглси на знижках 118. І такі от прості якісь, я не знаю, що за чіпси. 36. Так що для любителів беріть на замітку. Так, добре, йдемо на касу. Черги великі, то займаю чергу.